Вітаємо вас, друзі, і запрошуємо на міжобласний турнір з футболу та баскетболу серед юнаків, присвячений Дню Незалежності нашої держави та пам'яті атамана Карого Сергія Яворського.
І волейбольних команд.
Я, як колишній спортсмен, двічі чемпіон області, виступав за збірну команду України по шосейним велогонкам. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. Я дуже задоволений, що в нас є стільки багато дітей, які займаються спортом. Основне в спорті – це витривалість, здоров'я і побажаю вам всього найкращого.
Дуже приємно сьогодні привітати вас на цій славетній землі, яка бачила дуже багато, бачила нашу історію. І сьогодні ми цими змаганнями шануємо цю історію. Сьогоднішній турнір назван на честь нашого славетного земляка, героя Подільського краю, полковника армії Української Народної Республіки, славетного повстанського атамана Сергія Івановича Яворського.
Напередодні Дня Незалежності ми пам'ятаємо про патріотичне виховання. І в здоровому тілі здорова нація, вона зможе захистити від зовнішніх і внутрішніх ворогів себе і своїх близьких. Тому я хотів би вам побажати успіхів в навчанні, успіхів в спорті, але пам'ятати одне: не всі стануть переможцями, але людьми, вірними захисниками своєї вітчизни, мусить стати кожен.
Я також бажаю всім успіхів в чесній боротьбі, зайняти достойні місця.
Ось такі змагання, друзі, проходять вже вдруге у Калинівському районі у селі Нова Гребля. Ще 3 роки тому тут не було футбольного поля, точніше, було просто поле. В останні роки, можливо, це дійсно зроблено дуже багато було для того, щоб зробити тут таке поле, як треба, але за це ми поговоримо з вами пізніше. А пізніше тільки назвемо тих людей, які дійсно подали таку ідею зробити все для оцих хлопців, хлопчиків та дівчаток навіть, щоб вони мали де займатися спортом. Це місцеве керівництво Віктор Анатолійович Литвинчук та Анатолій Анатолійович Андріюк. Ну і у нас сьогодні наш гість, старший тренер збірної області серед школярів Сергій Рабцун. Ми дуже раді, пане Сергію, що ви до нас прийшли і розкажіть нам от предісторію всіх от цих планів і все ж таки, наскільки сьогодні задоволені і батьки, і як до вас приїжджають сюди в Нову Греблю хлопчаки, навіть кажуть, з Калинівки.
Живой. Я уже вчера звонил, переживал. Сегодня переживаю. Тебе монтировать программу буду на понедельник. На понедельник программу. Когда монтировать будем?
Доброго дня, шановні. Я хотів би розпочати свою розповідь із тих моментів, що поштовх для розвитку футболу у нас пішов від обласного управління Комітету фізичної культури і спорту МОН України, який очолює Бочаров Геннадій Григорович, де працює також заслужений тренер України Петров Михайло Васильович.
Понедельник выходной день. Хочешь, давай в понедельник.
Управління проводить масу закладів з футболу, і одним із прерогативних розвитків це є розвиток дитячого футболу не тільки в міських, але і в сільських місцях. Так, проводячи в прошлому році до чемпіонату Європи ряд заходів дитячо-юнацького футболу, ми започаткували традиційний турнір, який став уже в цьому році і буде продовжуватись на наступних роках. Це турнір в селі Нова Гребля, де керівники Літвінчук і Андріюк роблять все можливе для того, щоб дозвілля і населення, і молоді було в сприятливих умовах і залучені якнайбільші версти населення.
Ну от давайте, скажіть нам, ми бачимо, житомиряни вийшли на поле і вони грають з вінницькою командою, а всього в цьому році було 6, а в минулому році всього 4, здається, так? І турнір теж був міжобласним.
Так, я хочу сказати, що продовжуючи тему розвитку дитячого футболу, керівники провели досить велику роботу по реконструкції міського стадіону. Він був розширений, він був вдосконалений. І ми бачимо сьогодні в Глубінці, в сільській місцевості, стадіон із трав'яним покриттям. Тому, зробивши таку роботу, ми хотіли і розширити географію команд, які приймають участь в цьому турнірі. Тому були запрошені команди з Житомира, були також запрошені ведучі команди з області, це районна дитячо-юнацька спортивна школа міста Тульчина. І в турнірі прийняло участь 6 команд.
Ну, взяли участь 6 команд, і ми дивимося, що по результатах Нова Гребля не на першому місці, грубо кажучи, але треба сказати, друзі, що тут на місці вибирають ті команди, які сильніші, з яких можна щось взяти чомусь навчитися. Тому приїхали дві житомирські команди. Друзі, от бачимо в чорній формі житомиряни. От бачимо, друзі, це один вік практично. Зараз буде наступна зустріч. Ну, а тут в повторі показано найбільш цікаві фрагменти цього матчу. В чорній формі грають житомиряни, які гол забивають, бачите? Ну, дійсно, майстерно хлопчик це робить. Ну, і вони якісь одного росту майже, як одного росту всі. А тут в селі, я вам скажу, школа, в якій Проживає біля 2000 осіб, де навчається порядка 90 учнів, ну, з них половина дівчата, і 40 учнів, наскільки я знаю, беруть участь в футбольних баталіях, на тренуваннях, і це вже другий рік, то навіть вони б останнє місце посіли, але б вони грали. Ну, вони грають, до речі, друзі, скажемо, що непогано Нова Гребля грала і проявила теж і вміння. Бачимо, що є тренер, а тренерів, ох, як мало на Калинівщині тренерів, футбольних тренерів, які б займалися цими хлопчаками. Ну і справа, може, піде так, як пішла у жіночому волейболі, центр якого знаходиться у місті Калинівка. Ми кажемо за Калинівський район, і це завдячуючи, мабуть, і відділу освіти, і керівництву адміністрації. Бачимо, що і оживає футбол. І в цьому році вже на півставки взят інструктор при сільській раді, так? І обіцяють, що...
Я хотів би, пане Олеже, на цьому зупинитися більш детально.
Да, будь ласка. Будь ласка.
По-перше, школа відділу освіти, яку очолює Овчинніков Микола Володимирович, нараховує свою історію майже в 45 років. І постійно школа працювала над вдосконаленням своєї роботи, і останні роки ми зробимо ставку на сільську місцевість. В тому плані на сільську місцевість, що у дітей немає таких доступних заходів для навчання футболом, як у містах обласного районного підпорядкування. В прошлому році осінню була прийнята комплексна програма розвитку Калинівського району, затверджена районною радою, і, виходячи із цього, спортивна школа відділу освіти проводить роботу. У нас відкриті філіали в селі Гущинцях, в селі Іванові. І ось зараз завдяки зусиллям керівників Літвінчука Віктора Анатолійовича, Андріюка Анатолія Анатолійовича ми відкрили таке відділення на базі Новогребельської школи. Фінансування йде від сільської ради, а тренер працює місцевий житель від спортивної школи відділу освіти. І Відповідаючи на ваше запитання, чому запрошуються сильні команди, можливо, є сумнів в тому, що відіб'ють у сільських дітей охоту від занять футболом. Ми думаємо по-другому, запрошуючи сильні команди для того, щоб сільські дітки могли бачити, який рівень майстерності і досягати великих результатів, навчатися у сильних команд.
Повинен бути. Ну,
Тому сьогодні результат на першому місці не стоїть. Сьогодні стоїть участь, навчання, здобуття досвіду, і через рік, через два ми вже можемо вимагати від наших дітей певного результату.
а ви знаєте, як приємно, як вони радіють голу забитому. Почувається, що є команда. Кажуть, коли тренер приїжджає в Нову Греблю, то батьки це вже знають, це вже свято в селі, і батьки знають, що діти не будуть десь ходити, де самі батьки не будуть знати, де вони знаходяться. Їхнє місце буде стадіон.
Я згоден з вами в цьому плані, і я хотів би сказати, що проводять велику роботу Анатолій Анатолійович Андріюк і Віктор Анатолійович до залучення оцих мас заняттям футболу. В перспективі вони розраховують на це покоління, які продовжать традиції, сільськогосподарські традиції, педагогічні традиції. Із місцевих вихованців, ми вважаємо, будуть і достойні футболісти, а основне – це люди, які будуть працювати на сільськогосподарській землі.
Ну і Сергій Миколайович, давайте познайомимо з рахунками і як хто виходить у нас на кого. От у нас дві підгрупи. В одній да.
Так, ми розділили 6 команд на дві підгрупи, де розвели Житомир юнаків 99-го і 2000 років по різним групам, де у нас Калинівка і команда Калинівського району Нива Нова Гребля, теж вони розведені по різним групам. І спочатку пройшли у нас змагання по коловій системі в групах, де визначили командні місця. Ті команди, які в групах зайняли перше місце, вони змагались за перше, друге місце в стикових іграх. Команди, які були другими у зонах, вони змагалися за третє, четверте місця. А команди, що посіли третє місця у групах, определяли їхні результати по набраним очкам, різниці забитих і пропущених м'ячів, а також найменшій кількості порушень під час ігор.
Ну і яка все ж таки перспектива у цих хлопців? Може, ви поїдете цього року на якийсь турнір? Чи які плани надалі у вас до кінця року?
Ну, в планах перспективи це перше, як я вже говорив, залучення як найбільших мас населення і юнацького, і дорослого до занять футболом. Я хочу відмітити, що займаються в секції організовано діти не тільки Новогребельської школи, а і тих сіл, які розміщені поряд. Це Кіровка, це Польова Лисіївка, а також село Дружне.
Дружне, мабуть, да?
Друга задача стоїть в тому, що якнайбільше дітей сільської місцевості залучити до лав збірної школярів Калинівського району або Калинівської спортивної школи відділу освіти. І я хочу сказати, що працюючи півроку з тренером, ми маємо порядка 12 чоловік в різних вікових групах, які захищають честь Калинівського району в чемпіонаті ДЮФЛ Вінницької області.
А все ж таки обласне управління освіти, мається на увазі управління комітету з питань фізичного виховання і спорту, освітянського спорту так званого, має кошти на те, щоб допомогти от і цим дітям?
Ну, хоча й говорять, що зараз брак коштів, але я хочу сказати, що управління Геннадія Григоровича Бочарова в області спланувало таким чином роботу, що найбільше зацікавлені в розвитку фізичної культури і спорту начальники районних відділів освіти. Вони винаходять кошти, вони винаходять резерви для популяризації, для розвитку виду спорту. По-перше, проводиться спартакіада, в якій беруть участь всі райони і міста Вінницької області. Це порядка десь 30 команд. На місцях начальник відділу освіти, він очолює оргкомітет по проведенню змагань. І на першому плані стоїть піклування про підростаюче покоління. Тому знаходимо сьогодні можливості використовувати шкільний автобус, можливості сільських громад, меценатів, спонсорів для того, щоб проводити отакі турніри. І повірте, що у нас не тільки в Новій Греблі проводяться такі змагання, ми проводимо такі змагання і в Корделівці, і в Радівці, і в Комунарівці. І якщо взяти Склад команд учасників чемпіонату Калинівського району, то із сільських місцевостей більша половина гравців представляють іменно ті територіальні громади, де вони почали займатися цим видом спорту і де вони проживають.
Ну і практично їм зараз 13-14 років. Через 3-4 роки вони вже можуть претендувати на місце в основному складі, скажімо, першої команди Калинівського району. Вже в них є якась перспектива. Хто схоче, той буде добиватися і доб'ється свого, мабуть.
Саме так, бо я хотів би підкреслити, що мета відкриття осередку футболу в Новій Греблі створювалась для того, щоб з місцевих вихованців могли підростати достойні футболісти, які потім би захищали честь села. І якщо такових в команді, яка приймає участь у першості району, нараховується зараз десь 5-6 чоловік, то через 4-5 років ми плануємо, що буде більшість представляти місцеве населення, а для підкріплення, для надання досвіду ми будемо запрошувати із других регіонів, ну, не більше 2-3 досвідчених гравців.
Ну і як ви думаєте, за рахунок чого ви ще можете, скажімо, поповнити свою команду новими гравцями, місцевими, калинівськими? Є взагалі така перспектива, щоб вийти на інші села, тому що футбол, саме дитячий футбол, шкільний футбол на Калинівщині, ну, не брати там, скажімо, районний центр, все ж таки хотілося б, щоб краще розвивався.
Перш за все, я хочу подякувати вам, Олеже, за те, що ви робите гарну справу, виїжджаючи в от такі регіони і висвітлюєте розвиток футболу. Завдяки таким зусиллям, я думаю, в других регіонах, в тих, де менш охвачені дітки футболом, дивлячись такі передачі, дивлячись, що проводяться турніри і є можливість провести в сільській місцевості такий турнір, навірно, відгукнуться для проведення такого турніру другі сільські регіони, такі як Черепашинці, такі як Глинське, такі як Радівка, і можливо, відродиться і там дитячий футбол.
До речі, да.
Тому я вважаю, що разом з вами ми робимо гарну справу по популяризації і розвитку дитячого футболу. А в цьому нам активно допомагає обласна федерація футболу, яку очолює Гатаулін Ігор Федорович, Комітет фізичного виховання і спорту Міністерства освіти України, це також районна державна адміністрація на чолі з Поліщуком Василем Кіндратовичем і ті ентузіасти, які хочуть, щоб діти навчались футболу, хочуть, щоб діти вели здоровий спосіб життя і росла здорова наша нація.
Ну і було б чудово, щоб зберегти ці традиції в першу чергу, щоб не менше шести команд, як от в цьому році, приїхала до вас на турнір на День Незалежності. Ну і щоб були і нові команди, і може і більше з нашої області. Чи ви рахуєте, що футбол в інших регіонах на більш високому рівні? Я не кажу, безумовно, Донецьк, Київ.
Я що хочу сказати, по завершенню турніру, коли ми підбивали підсумки, як у нас в прем'єр-лізі заведено, флеш-інтерв'ю. І коли по гарячим слідам ми розбирали проведення цього турніру, у нас виникла ідея і розширити географію цього турніру, запросити нові команди з других регіонів, із Хмельницької області, можливо, з Львівської області, з Київської області, а також і розширити склад учасників. Якщо у нас перший турнір прийшов за участі 4 команд, в цьому році ми вже провели 6 команд. І на слідуючий рік ми хочемо теж розширити і географію, і кількісний склад учасників цих змагань. Тим паче, що такі керівники, як Літвінчук і Андріюк, вони тільки сприяють оцьому розвитку і популяризації.
Ну і ви вже близькі к тому, що можете взяти участь у турнірі на краще спортивне село, тому що ми бачимо, що і спортивну залу, яка колись належала Новогребельському радгоспному училищу, якого немає сьогодні, ви забираєте, точніше забирає собі сільська рада і дає можливість розвиватися і волейболу, і баскетболу. Ну і тут, Сергій Миколайович, ви нагороджуєте свій колектив хлопчаків І грамоти ви самі виготовляли, да? Так?
Я хотів би сказати, що велику підтримку нам в організації і проведенні цього турніру надала громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це Константин Васюк, це Володимир Павлюк, які закупили і зробили кубки, які виграні до пам'яті кого присвячений цей турнір. Також грамоти, це теж на
Сергія Яворського.
пам'яті Сергія, полковника Сергія Яворського. Все це потурбувалася громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода».